Доброго раночку, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, тема якого побутова техніка. Діти, а до нас сьогодні завітав гість. Погляньте, хто це? Чи здогадались ви, хто це? Це Фіксик, і його звати Нулик. Давайте з ним привітаємося. Доброго дня, Нулик! Діти, Нулик приніс нам незвичайну коробку, в якій знаходяться предмети. А щоб дізнатися, що це за предмети, вам потрібно відгадати загадки. Отож слухаємо першу загадку. Він сміття все підбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Малята, що це? Так, це пилосос. А навіщо він потрібен? Хто мені може сказати? Пилосос нам потрібен для того, щоб чистити килим або підлогу. А що він ще робить? Він збирає сміття та бруд. А хто у вас вдома чистить пилососом килим? Так, цим займаються дорослі, тато або мама, або старша сестричка, або братик. Отже, пилосос допомагає дорослим у хатній роботі. Слухайте наступну загадку. Всю білизну позбирає і старанно покупає, буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Що це, малята? Так, це пральна машина. А що вона робить? Вона пере білизну. А яку білизну потрібно прати? Яка брудна. А якою стане брудна білизна після прання? Так, малята, білизна стане чистою та свіжою, пахучою. А ще яка вона, коли ми її дістаємо з пральної машинки, яка вона? Мокра. А що з нею потрібно зробити, щоб вона була суха? Потрібно її висушити, вірно? А як же мама сушить білизну? Молодці, малята! Мами розвішують білизну на вулиці, там, де світить сонечко і вітерець. А коли йде дощ або сніг і на вулиці холодно, то мами зазвичай розвішують білизну на батареях або на сушарку. А спробуйте відгадати наступну. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Малята, це праска. А що робить праска?
Прасує білизну. А яка білизна після прання? Вона в нас зім'ята. І прасувати білизну потрібно, щоб вона стала рівненька, гарненька, охайна. Малята, а якою праскою прасують білизну, холодною чи гарячою? Так, гарячою. Молодці. Відгадайте ще одну загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, малята, це холодильник. А що робить він? Холодильник, малята, зберігає продукти харчування, щоб вони не спортились. Отже, холодильник, пилосос, пральну машину, одним словом, ми можемо назвати побутові прилади. Давайте разом з вами повторимо. Побутові прилади. А побутові прилади, малята, працюють за допомогою електричного струму, який живе в розетці. А які ще електроприлади ви знаєте? Це телевізор, телефон, електрочайник, електроплита, комп'ютер, мікрохвильова піч та дуже-дуже багато інших. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Побутова техніка». Ви бачите зображення побутової техніки. Виберіть одну, будь ласка, зображення тих предметів, об які можна обпектися, тому що вони нагріваються. Покажіть пальчиком, об які предмети можна обпектися. Правильно, це праска, електрочайник, тому що вони при роботі дуже нагріваються. Малята, із зображених предметів виберіть ті, які допомагають людині дбати про чистоту. Так, це пилосос та пральна машина. Із зображених предметів виберіть ті, що зазвичай працюють на кухні. Так, це електроплита та холодильник. Малята, запам'ятайте, що дітям користуватися електроприладами заборонено, а дорослим потрібно дотримуватися правил безпечного користування електроприладами. Ці речі дуже потрібні зараз в наш час людям, але вони можуть бути небезпечними. З ними потрібно бути дуже обережними та уважними.
Отже, сьогодні ми з вами поговорили про побутові електроприлади. Я сподіваюсь, вам сподобалось і ви запам'ятали. А наше заняття підійшло до кінця. Тоді будемо прощатись. До побачення, до нових зустрічей!